Мене звати Кондратюк Ольга, я учасниця телепроекту «Твоє майбутнє один» і мій твір під назвою «Один мій день на посаді тележурналіста». Перш за все, професія журналіста дуже цікава. Лише один день на посаді журналіста і у твоїх погадах з'явиться дуже багато вражень та історій. Насправді, я ніколи не була журналістом, а була лише на екскурсії по телебаченню і маю лише уявлення, яким має бути журналіст. Зайшовши на Житомирську телерадіокомпанію, я запитала у чергового, чи є наш оператор. Мені відповіли, що його немає, тому я пішла і почала дороблювати свій сценарій до моєї телепередачі. До речі, це дуже роз... це пізнавально-розважальна телепрограма для, як для дітей, так і для дорослих. Тільки но я зайшла, закінчила сценарій, як прийшов Заводько. Так ми називаємо нашого оператора. Перед тим, як я створила цю програму, я була у екзотичній відпустці по Африці. Враження мене переповнило, і тому я вирішила зробити свою власну програму. Ми з оператором вирішили піти і відзняти сюжет для першого випуску. Але не все сталося так, як хотілося. Спочатку я забула флешку з відзнятими тваринами та природою вдома. Тому ми відпочали знімати частинами цікаві факти, факти про крокодилів та кенгуру. Доки ми все це відзняли, закінчився мій робочий день. Ви не думайте, що всі ці невдачі якось впливають на мене і мені набридає. Ні, це ще надає найбільшої цікавості до професії журналіста.